Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу показати вам отаку орхідейку, в якої від ствола починає жовтитися листочок. От так був листочок скріплений, я просто його вже розірвала і вирішила вам показати, щоб ви побачили, чому жовтіють листки від ствола. От я розірвала цей листочок і вже побачила таку картину. Зараз я заберу листочок. От починає відбуватися гниття. Був знятий листочок. А чому відбувається гниття? Пробився тут корінець зверху над квітоносом і не зміг далі рости, і почав чорніти, і почало далі відбуватися отаке гниття. Почав гнити оцей нижній листочок і почав гнити слідуючий листочок. Зараз я хочу попробувати це все зачистити. От я відкриваю, забираю цей листочок і хочу показати, які плями знаходяться по шийці. Чорні. Виключилася мені камера, і я не побачила. Я зняла ще один листочок і також зачистила отут це все. Дуже шкода, що виключилася камера. Це все я позачищувала. Також я відріжу і квітонос. І хочу вам показати отут, що відбувається цієї орхідейки. От. Закуклилися корні. Що відбувається? Коріння позакуклювалися, почали чорніти, почало відбуватися гниття. Також не можу зрозуміти, що відбувається тут під цим листочком. Також лізе щось, але не знаю, що це таке є. Трошки я листок цей угнула вниз. Чи це дітка пролазить, не можу зрозуміти.
Але залишаю поки що цей листочок, не забираю. Цю всю чорноту, яку я забрала звідси, це все я почищу, почищу, позабираю це все і її оброблю. Це є фіолетова орхідейка з таким білим окантиком по краю. Вона цвіла, я показувала, дуже така орхідейка не чіпає мене. Дуже така панянка принципова, то коріння негодна випустити своє, то квітки у неї спадають, то не розпускає всі бутони. Я вже знімала з неї листки, бо були жовтіли, але правильно. Я тільки була її обробила зеленочкою. І все, і вона так собі квітла. Ну, зараз я цю орхідейку оброблю топсином. Я взяла на вушну паличку трошечки спирту і хочу припекти оце, що я зачищувала. Акуратно так, крапельками отакими притулила, забрала, притулила, забрала. Хай вона трошки обсохне. Я розробила топсин. У мене топсин у порошочку, отакий у мене топсин. Я беру трошки, сиплю собі трошечки порошку, даю пару капель водички і топсин розробляю. Зараз я промащу шийку цій орхідейці, там, де я її зачищала оту чорноту, я її всю помащу. Дивлюся по орхідеях, які у мене є в колекції, старі орхідеї, то які орхідеї були куплені вже давніше, вони більше здоровіші.
А орхідеї, які куплені тепер, дуже швидко орхідея починає якийсь процес або гниття, або відсушування листків. Дуже слабкі орхідеї, не знаю, чому так відбувається, вирощують, напевне, на більшість на продаж. Заквітла орхідейка, викинули. Ну, на жаль, би не хотілося викидати орхідеї, тому що вони не є такі дешеві, щоб їх викидати. Це є перша причина. А друга причина, що хотілося би бачити гарну, пишну, велику орхідею, яка має багато листків, багато корінчиків. Мої старі орхідеї, дивлюся, вони мають багато коріння, багато листків, але у них ніколи такого немає, щоб вони почали гнити від того, що корінчик не може пробитися. Такого у орхідейки немає. Зараз дуже слабка орхідея. От я так пройшлася по колу, заробила ото все чорне. І купляю орхідеї у розмірі два і п'ять для того, щоб адаптувати їх для себе. І все рівно орхідея вже щось має з собою, якісь хвороби. Це дуже швидко проявляється. Воно десь в глибині сидить, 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 і потім вибухає моментально, і орхідейка починає пропадати і стає реанімашкою. Отак промастила її. Також оброблю сьогодні її і календулою, протру по листках і з однієї сторони, і з другої. Календула також дуже добре допомагає таким орхідейкам, які в реанімаційному стані. Отак її протерла і залишу, буду спостерігати тепер за нею. Отак обробила перший раз, потім вона мені трошки підсохне. Я її оброблю ще раз, покрию.
Ну і десь через десять днів я ще раз цю орхідейку покрию топсіном. Кожного дня працюю з топсіном. Так уже зауважила, то як нездорові протираю, то вже є реанімашки. От таке в мене на сьогодні було відео. Я всім гарно дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, які ваші дії, що би ви зробили. Дуже приємно читати і візьму до уваги ваші коментарі по догляду за реанімашками. Може, ви щось підкажете, дуже приємно щось брати і експериментувати. Може, є якийсь швидший такий догляд за орхідейками, щоб швидше їх реанімувати. Всім гарно дякую, хто на мене підписаний, хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, добробуту, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!